Я щороку проходжу обстеження на вірусний гепатит Б, С, ВІЛ-інфекцію за допомогою швидкого тесту. Від вірусного гепатита Б я вакцинована, від вірусного гепатита С і ВІЛ-інфекції, на жаль, ні, оскільки не існує вакцин. Але я є лікар, я контактую, інколи потрапляю в певні ситуації, які можуть бути ризиковані. Тому краще своєчасно бути інформованим, тому що у разі, якщо виявляється позитивний результат, проводиться ще низка підтверджуючих обстежень, і людина може пройти лікування, перестати бути джерелом інфекції для оточуючих і сама залишитися здоровою для того, щоб її організм не уражався вірусом. Тому особливо людям, які наражаються на небезпеку інфікування, а це і військові, зокрема, на сьогоднішній день, медичні працівники, працівники Де Ес Ен Ес, люди, які часто отримують переливання крові, часто отримують якісь медичні процедури. Ну, але, зокрема, всі пересічні люди, люди, які споживають ін'єкційні наркотики, люди, які, так би мовити, є працівниками комерційного сексу, особливо їм потрібно кожного року обстежуватися. І кожній пересічній людині можна щороку пройти обстеження або в свого сімейного лікаря, або якщо ви бачите проведення таких масових заходів, цим треба скористатися. Ну а в тиждень обізнаності про вірусні гепатити особливо варто і є можливість це зробити. Очікую на результат.